Сучасні планшети вже давно вийшли за межі простих гаджетів і стали інструментами, які можуть допомогти забезпечити нашу продуктивність та зручність використання в одному пристрої. Сьогодні ми розглянемо, чому планшет може бути вашим найкращим союзником, незалежно від того, чи ви студент, професіонал або просто людина, яка шукає надійний та універсальний гаджет. У нашому відеоогляді ви дізнаєтеся про усі переваги планшетів для роботи та навчання, а також познайомитеся з конкретним представником цього класу – Lenovo Tab P12. Знаєте, ми дуже-придуже давно нічого не знімали про Lenovo. По-перше, обіцяємо цю ситуацію виправити. По-друге, почнемо просто зараз. На прикладі планшета Lenovo Tab P12. Поговоримо про те, як вибрати той ідеальний саме для вас гаджет. Наливайте в келих смузі. Починаємо, любі друзі. Якби я особисто писав слоган для цієї моделі, я би написав щось на кшталт Lenovo Tab P12. Дозвілля, на яке ви заслуговуєте. Він дійсно зробить і ваш робочий час, і час, коли ви хочете трохи відпочити від навколишнього світу, і комфортнішим, і цікавішим. Без гаджетів зараз нікуди. Усі ми для роботи зазвичай використовуємо декілька пристроїв або додаткових екранів. Якщо ви впізнали у цьому себе і вам теж треба додатковий екран, щоб одночасно і відос на Ютубі дивитись, і робочу табличку в Excel правити, то екран – це саме те, чому варто приділити особливу увагу. Цей планшет точно для вас. Lenovo Tab P12 має великий, величезний дисплей, який можна розділити, коли необхідно виконувати завдання в режимі багатозадачності, робити нотатки на онлайн-уроці або переглядати документи. Робити це ще простіше зі спеціалізованим режимом читання та функцією догляду за очима для повного занурення під час тривалих навчальних сесій. Адже девайс підтримує поділ до 4 екранів та 5 рухомих вікон, тобто ви можете одночасно відкрити декілька додатків, одночасно дивитись відео та ще й конспектувати або малювати. Крім того, екран 12,7 дюйма, 3К, тобто 2944 на 1840. Пікселі неозброєним оком та навіть озброєним розгледіти практично неможливо. Яскравість зображення, до речі, 400 ніт. Реалістичність зображення, тут графічна карта Integrated ARM Mali G68. На секундочку. Продовжуємо. При виборі планшета вам варто зрозуміти, де ви найчастіше будете його використовувати. Якщо виключно вдома, питання місткості батареї для вас менш пріоритетне. Хоча постійно заряджати теж не надто хочеться, ну і не забуваємо про блекаути. Щось вже запустив.
Потім пограю. Якщо плануєте забавляти ним дітей, о, до речі, про дітей, наприклад, у дорозі, то потужна батарея і швидка зарядка просто must have. У планшета, який у нас на тесті, місткість акумулятора 10 200 мАч, що дозволить працювати без підзарядки до 10 годин, як заявляє виробник. Але у мене реально вийшло чомусь більше 12 годин майже безперервного користування цим самим планшетом. Якщо все ж вам часто необхідно працювати у дорозі, і ви людина, яка постійно у русі, ноут носити за собою не хочеться, цей девайс – чудове рішення. Як для планшета діагоналю майже 13 дюймів, Lenovo Tab P12 має дуже приємну товщину, усього 6,9 мм, тобто 6,9. Трохи більше 600 грамів ваги, ну, щоб бути точним, 615 грамів. Як на мене, ідеальне співвідношення ваги і розмірів. В руках його тримати зручно, ще зручніше буде використовувати з клавіатурою, мені здається, ну, але це скоріше для роботи, а я все ж таки тестував його в умовах, ну, скажімо так, неробочих. Наступне, на що варто звернути увагу, які дані ви плануєте зберігати на планшеті, під які потреби його обираєте. Якщо лише мультики дивитись або фільми, то можна брати менше оперативи, так би мовити, а якщо для робочих задач, то, ну, звичайно ж, більше. Таким чином, підбирайте конфіг відповідно до ваших потреб. У тому, що у нас на тесті у планшеті конфіги такі. Процесор 8 ядер MediaTek Dimensity 7050, тактова частота до 2,6 ГГц, оперативи 8 ГБ, сховище 128 ГБ і, ну, звичайно ж, можна додати пам'ять до 1 терабайту microSD. Працює він, до речі, на Android 13. Мені здається, цього вистачить і презентацію по роботі підкоригувати, ну і в якісні Android-ігри з дитиною або без дитини пограти. Стабільно, швидко, з майже безмежними можливостями для персоналізації. Впевнений, не помилюсь, якщо заявлю, що Lenovo Tab P12 – це просто незамінний пристрій для учнів старших класів, ну і для студентів, що поєднує у собі можливості і для навчання, і для відпочинку. Це універсальний девайс для дитини початкових класів, для збереження, наприклад, книжок. О, бачите, щось вже натиснув. Так, давайте його заблокую. Ну, а також для старших класів та студентів, яким треба робити презентації, малювати та юзати такі програми, ну, наприклад, як Word, Excel і так далі. Любі мої, якщо ви відчуваєте у собі великий творчий потенціал, чи шукаєте планшет саме для малювання у парі із Windows ПК, То важливо дослідити, чи ваш фаворит послужить як бездротовий планшет для малювання. Наш Lenovo Tab P12 інтегрує можливості планшета та ПК за допомогою платформи Lenovo Freestyle. Ну і ще важлива деталь для тих, хто не любить конспектувати від руки і носити з собою купу зошитів. Планшет оснащений інтелектуальною системою Nebo та MyScript калькулятор 2.5, завдяки чому перетворюється у просто зручний цифровий щоденник. Lenovo Tab P12 постачається із зручним стилусом Lenovo Tab Pen Plus. Він дійсно дуже зручний у використанні. Перевірено. Якщо вам потрібно виходити на робочі коли або ж у дитини онлайн навчання, то при виборі планшета камера далеко не останній пункт, на який треба звертати увагу. Тут якість камери дійсно на високому рівні, я маю на увазі саме фронтальна. Тож планшет можна використовувати для робочих дзвінків і не тягати за собою всюди, наприклад, ноут. Для зручності окремо можна докупити чохол, який трансформується у зручну підставку та клавіатуру. От вам, будь ласка, і ноутбук, тільки значно легший. Для онлайн-відеодзвінків і занять у нас ультраширока 13-мегапіксельна фронтальна камера.
Тестуємо селфі-камеру Lenovo Tab P12. Ось так. Також на фоні магазину. Як бачите, дуже широкий кут. Зараз я просто тримаю в руках, тобто на витягнутих руках планшет. І ось так нам видно. І так вас будуть чути ваші співрозмовники, коли ви будете з ними спілкуватись через передню камеру. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що у нас на фоні дуже гучно, тому робіть висновки.
Ну що ж, з порад по вибору планшета у нас все. Але не можна наостанок не сказати, що у Lenovo Tab P12 є ще, кіпа наче дрібних, але насправді важливих фіч, ну і доволі стильний дизайн. Корпус, звичайно, металевий, алюмінієвий сплав, двотонна задня стінка, лінза 8-мегапіксельної камери. Так, позаду у нас 8-мегапіксельна, попереду 13 мегапікселів. Тут у нас також є спалах.
Ось так ми вмикаємо вспишечку. Ось вона дуже, я можу ще ближче підійти, тоді ще краще буде, але давайте, не дуже багато мене на екрані.
Отвори динаміків. Роз'єм, ось вони динаміки, роз'єм Type-C, кнопки гучності, ось тут, кнопка включення з, увага, вбудованим сенсором відбитків пальців. Лоток, ось тут для microSD картки до 1 терабайту, знизу, звичайно ж, контакти для під'єднання клавіатури. Ну і зручне розташування магнітів для закріплення стілусу. Хоп. І тут також десь. Тобто він не тільки в одному, здається, ні, отут. Дуже ось так у мене виходило.
Знизу його. Не знаю, чи так це задумано, але у мене так, ну, мені так було зручно. Хоп, і тут також можна. З приводу відбитків пальців, тут також є передня камера з розблокуванням по обличчю, звичайно ж, графічний ключ, тобто захищений він доволі серйозно. Всі ці деталі, частинки, кожна на своєму місці і не викликають ніякого дискомфорту і бажання щось перемістити або змінити. Дійсно якісна збірка. Нічого не хрустить і не люфтить. От, до речі, щось я тут вже нажав. Хочу вам показати і похизуватись. Це я сам зробив фотку, це білизна постільна, просто фоточка, і я зробив собі такі шпалери на робочий стіл. Ще одне спостереження щодо динаміків. Маю пораду. Зробіть тихіше звук оповіщень, ну, принаймні на перший час, бо коли щось вночі видає невідомий вам звук, щось новеньке, ну, таке собі розвлечення виходить. Висновки. Як завжди, звичайно, любі мої, висновки робити тільки вам. Ну, а я озвучу свої. Минулі приблизно 3 огляди різних планшетів ми з Ковальським в один голос говорили, що ми не знаємо, куди пристосовувати планшет у наших умовах, у нашій роботі. А після цього огляду, мені здається, я готовий кардинально змінити думку і точно знаю, що у моїй роботі і у моєму дозвіллі я би знайшов, як використати Lenovo Tab P12. Посилання, звичайно ж, на нього шукайте в описі до відео і закріпленому коментарі. Всім спокійних і тихих днів і ночей. Цілую плечі і до встречі, і слава Україні!